На колені, за пістолет в голову, то, там твоє останнє желання.
Просидів десь на... Посадили на стульчик такий дитячий, ну, там троє суток.
А сина оце забрали. Вони били електрошоком.
Спочатку були обичні радянські були наручники, ну, обичні старі наручники, там проміжуток є. А вже коли нові діли, взагалі не було як. І позатягували руки конкретно. Ну, щоб розуміли, просидів десь на... Посадили на стульчик такий дитячий, ну, там троє суток. Правша, лівша, правша, вламає ножку із стула. Ну, подбивали тут цей. Дали якусь кашу чи що, ну воно ж нічого не цей. Туалет повели, спросися, повели, думаю, хоч би по большому не захотіть. Розстібни наручники не положено. Ну, то есть, це, розумієте, що за туалет.
Вони мене вже забрали були машину за другим разом. Давлення було психологічне, там Каховки. Полягало в тому, що, допустим, був такий хірург, він там, це тут ще він заходив там з молоточком, що там відбивати котлетки, каже, давай там, ну, эти коленки там <laughs> провіримо таке. Ну таке. Ножі там наставляли там. З метою, щоб сказав я, і де були солдати наші. Вже приїхала розвідка і ФСБ. Почали тут стріляти хаотично в хаті, от, під ноги там. Потім почали бити тут ось в кухні. От, потім вивели там, іди копай яму туди. Ну, я то викопав яму. Вони ото, де телефон, де рація? Ну, вони за рацію, за телефон. Де телефон, де рація? Ти наводиш і все. Я кажу, та якщо б я наводив, кажу, то прильоти були б, кажу, точні. Я так кажу, із 10 прильотів, 2 прильоти тільки по школі, кажу, постійно, кожен день. Ні, і все, то раз то на колені, за пістолет в голову, то там твоє останнє желання, туди-сюди, ну таке все.
За шкірку брали.
Виштовхували на вулицю. Ну, вони побачили наколку і виштовхували. А у мене тут герб України на груді наколений. Вони хотіли, ну, бачу, що старий, не тронули. А сина оце забрали і почали гупати.
Бити сина.
Да, вони били електрошоком. Вони питали, де служить. А, є у вас такий брат, ну, Яшка.
Тобто вони якось дізналися, що один з ваших синів,
А то, що сусідка із сусідом іздали,
у вашого сина, який що він воює.
що він воює, то із Польщі ж він уїхав і пішов ото служити. Два рази його ото забрали, побили, ребра поламали йому.